Слава Україні! Вітаю всіх на моєму каналі. Побризкала тільки що свої орхідеї на пелюшках чарівним засібом, ще одним, ну, одним з тих, які я викоростовую. І десь місяць тому, та вже, мабуть, більше місяця тому, я показувала оцей свій фаленопсис, який я купувала. Це мій. Зараз покажу. Оцей. Приїхав він до мене зовсім маленьким і слабеньким. Корінців у нього не дуже багато було, і я його два рази вже пересаджувала. Пересадила спочатку його з тим мохом, яким він приїхав у керамічний горщик, а потім пересадила, подивилася Юля, як пересаджує свої орхідеї. І в мене низенького горщика не було, то такий пластиковий стаканчик. Зробила отвіри маленькі, крупні шматочки кори положила і мох закарпатський, живий. Він у мене росте. Колись висилала Оксанка, він у мене росте в садочку. Дуже багато немає, ну а на цей стаканчик хватило. Що я хочу в цьому відео зафіксувати, як ростуть корінці. Я казала, що в нього два листочка відпали, жовтіли, була чорна шийка, я обробляла фунгіцидами, а потім обробляла десь раза 4 засібами для росту коріння. І кожного тижня, десь два рази на тиждень, я їх прискаю, всі тут прискаю. І ще одним засібом зараз розкажу і покажу, а зараз спочатку покажу, поставила назад, покажу, які в нього корінці, які зміни. Що я роблю це відео, бо я спостерігаю за цим фаленопсисом, як він розвивається, як він росте. Дуже хочеться, щоб він у мене вичухався і ще й зацвів, бо квіти в нього дуже красиві. Так от, за цей місяць підріс листочок маленький і почав рости. Не дуже там гарно видно, перенесла я його в кімнату, щоб показати під іншим освітленням. Набризкала я дуже гарно, ну видно, да, що ще один листочок лізе. І виросло в нього нових два корінці. І один корінець почав ще до того рости, ще коли воно було у мене там у ванні, і десь тут я вже бачила, ага, ось він уже вилазить до стіночки.
І почали рости ще новенькі. Он лізе, видно, да, зелену таку крапочку. І з іншої сторони теж. Тобто, взагалі 5 корінців. В нього з корінням було дуже погано. Було там всього два таких живих корінчика, і то такі слабуваті. Дуже мене тішить це, що ростуть корінчики, може, ще зацвіте наступного року, бо дивлюся багато відео дівчат. Купували в 1,7 розміри, і наступного року вони цвітуть. Небагато, звісно, квіточок, невеличкі квітконосики, але ж цвітуть. Ось такі гарнесенькі корінчики. Ще раз зафіксую. Ось іще один більшенький. І ці кнопочки. І коли я оприскувала оцим засібом орхідеї на пелюшках, то залишком я бризкувала ще катлеї, які я розсаджувала. Анютину з Японії, десь в мене є відео, як я їх і посадила, і зараз я їх теж покажу. Ось вони, теж занесла в хату, щоб було краще видно, бо на столі на веранді там дуже багато рослин, воно все зливається. Ну так от, я не пам'ятаю, коли я їх пересаджувала. Можна буде подивитися у відео. Теж добризкувала. Оці дві рослинки, вони поїдуть до дівчат в Україну. Дивіться. Одна вкорінилася дуже гарно. І оце її новий пагін, он вже який. І навіть збирається знову цвісти. Ця менша частинка, в неї теж є коріння, туди видно, що пішло. Але не так багато, як хотілося б. Ну, це таке. Треба ще час. Ось так. Ще одна частина, яку я посадила в мох, вона теж вкорінюється гарно, стоїть вона в приміщенні в холодному, в майстерні там з іншими орхідеями. Це дуже холодно, але теж гарно нарощує коріння, не хочу за нею йти. Ну ось ці всі засоби, які я використовувала. У мене є плейлист про добрива, і там все про них багато розказувала. Я як тільки починала спробувати, купляла, коли їх тільки. Результати дуже дієві, дуже гарні, мені подобаються. Ну і в цей час для росту коріння цього фаленопсиса, який я зараз фіксую в цьому відео, що я використовувала. Це алган, це на основі, ну, навіть не основа, це витяжка холодного віджиму морських водоростів. Це фірма Хейсі, Для росту коріння, а це для розгалудження, укріплення, для дуже такого гарного росту коріння, такого миттєвого, не тільки коріння, і самої рослини. Ці два я змішую разом і оприскую, і поливаю. І ось це. Це Алган Wachstumshilfe, поміч для росту рослин. Це теж інша фірма зовсім. І цей засіб можна купити в будь-якому будівельному маркеті, де є відділення для рослин, або в магазинах для рослин, ну і в інтернеті, звісно, теж. Цей засіб на основі бурих водоростів і теж дуже дієвий. Ну, в принципі, я хочу сказати, що це все одне і те ж, тільки різні фірми, да? І цей засіб, він має дуже багато калію, містить, а також дуже багато вітамінів, гормонів, ферментів, амінокислот і навіть білків. Зміцнює рослини, покращує морозостійкість, підвищує врожайність. Ну, від орхідей мені врожайність не потрібна, а от коріння і цвітіння потрібно. А також зміцнює ослаблені рослини після зими. Ну, а як для орхідей, то да, коли ми купляємо їх, коли вони в дорогі довгий час, засушені приходять, це теж допомагає. Ну, тобто таке, як ліки вітамінами, отака, можна сказати, це поміч. Для орхідей я використовую його дуже в маленькій концентрації. На літр води десь одна-дві краплі, там, коли як станеться, обризкую і поливаю. А взагалі-то його концентрація 2,5 мл на літр води. Ну, це так для томатів, для інших рослин садових, для всіх підходить. Для чого я його і купляю, але використовую і для рослин теж. То архамани, які зараз знаходяться в Німеччині або в інших країнах Європи, можна ось таке купити, воно дешевше, ніж оці. Ну і для орхідей використовувати його можна дуже довго. Я їх використовую, тому що, ну, що доступно тут у мене в Німеччині, те й купляю. Хоча є у мене он дуже багато привезених із України теж. А, ось іще забула. Оцим теж бризкаю всі рослини, їх теж супервід фірми Хесі теж укріплює рослини. Колись я використовувала тоніки, біоцин був. Така гарна була штука. Так він гарно на рослини діяв, особливо у цей сезон зимовий. Ну, його більше не випускають, не знаю чому. На жаль, шкода.
Ну і тепер замість того або біплантол, або оцей супривіт, або цей Вакстум Хільфе. Він теж так укріплює рослини, допомагає вижити в поганих умовах. Ось так от. Ну, а тепер оці рослинки, які я поприскала цим засібом. Бачите, наприскую так, що і в точку росту вода попадає, я цього не боюсь. В цій кімнаті тепло, і я включаю в цей час вентилятор. Бо в цій кімнаті повітря не гуляє, немає гарної вентиляції, і після того, як я їх обрискаю, завжди включаю вентилятор, щоб повітря гуляло у них між листочків, щоб теж речовини ці гарно засвоювались. Вентиляція дуже-дуже потрібна. А на цьому все. Слава Україні! Смерть рашистським окупантам, всім колаборантам. До побачення.